Вітаємо! Ми учні дев'ятого А класу Слов'янської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ять Донецької області Краматорського району. Я Кароліна Богдановська.
Я Максим Селезньов.
Я Мирослава Горланова.
Експериментальна робота номер два. Загадкова колба. Для цього нам знадобиться таке обладнання. Колба або ж пробірка, якої, на жаль, за наших умов немає. Фломастер, аркуш паперу та посудина з водою. Процеси, які відбуваються на межі розподілу двох середовищ, пов'язані зі зміною швидкості розповсюдження світлового променя, тобто відбувається заломлення світла.
Кут заломлення залежить від оптичної густини середовища.
Скляна пробірка, наповнена рідиною, діє як циліндрична лінза, що викликає заломлення світлових променів.
Вона може спотворювати зображення, збільшувати чи зменшувати його.
Пробірка працює подібно до лінзи або сферичного дзеркала. Отже, почнемо наш експеримент. Спочатку беремо маркер та пишемо будь-яких три слова в стовпчик на аркуші паперу. Наприклад, віра, надія та сила. Беремо ковбу та наливаємо в неї води, але не до кінця, так, щоб залишився невеликий прошарок повітря зверху. Ось так. Тепер ставимо на невеликій відстані е, слова позаду від колби та спостерігаємо, що слова стають дзеркально відображеними. Отже, якщо ми вже напишемо на аркуші порядок букв в зворотньому напрямку, то, дивлячись через колбу з водою, отримуємо напис в нормальному вигляді. Користуйся!